Вітаю вас! Розкажу вам трошечки історії. В двадцятому столітті казкотерапія набула наукового обґрунтування. Видатні психологи, філософи, такі як Карл Юнг, Володимир Пропп, розробили значний внесок у розвиток цього напрямку. Карл Юнг бачив в казках відображення колективного несвідомого. За його теорією, архетипи, присутні в казках, є універсальними для всіх людей і можуть допомогти нам зрозуміти свої глибинні прагнення. Наприклад, Володимир Пропп досліджував структуру казок і виділив стабільні елементи сюжету, які повторюються в різних культурах. Його роботи допомогли зрозуміти, як працюють казки на підсвідомому рівні. Насарат Пезешкян зробив цілу систему казкотерапії, в якій казка використовується як інструмент для роботи з різними психологічними проблемами. Він вважав, що казка – це мова несвідомого, яка дозволяє достукатись до глибинних шарів психіки людини.